Центральному колі. Переведення на правий фланг. Приходь, Приходько. Назар вже в штрафному майданчику. Удар по воротах. І м'яч у сітці воріт. Назар Приходько скорочує відставання у рахунку. Абсолютно його гол. Трудовий гол накрутив, навертів і ідеально. Чай м'яч в центральному колі. Переведення на правий фланг. Приходько. Приходько. Назар вже в штрафному майданчику.
З невеличкої перерви. Спекотно сьогодні, посушливо має. У нас погода така. Удар, і це гол від Капіляні. Нарешті Георгій пробив. Не розібралися гравці ще після перерви. Продовжується, друзі, у нас другий тайм. Команди на полі. Вийшли з невеличкої перерви. Спекотно сьогодні, посушливо має. У нас.
Ченка. Удару по воротах поки що немає. Пас назад. Віддає Чишко і удар по воротах! Темп виходить вперед. Який же прикрий гол пропускає голкіпер Фієсти. Абсолютно мав. Непогана передача від Вінніченка. Удару по воротах поки що немає. Пас назад. Штрафний удар Андрій Ликаренко виконуватиме. Розіграли. Із ближнім Ликаренко. Удар по воротах. Хороший удар! Красень гол забиває Ликаренко. Ну це гол абсолютно на совісті голкіпера ес ен де. п'ять два стає. Ну і штрафний удар Андрій Ликаренко виконуватиме. Розіграли. Із ближнім.
Буде подавати. Подача. Удар! І м'яч в сітці. два нуль стає рахунок. Тренер зміни питає, хто дальню стійку буде подавати. Подача.
Передача на Човшу. Владислав чекає на підтримку партнерів, знаходить її в обличчі Дулевича. Дулевич, прострільна передача, удар в дотик і м'яч у сітці. Прекрасна передача, прекрасна комбінація загалом. Влад Човча точно на Дулевича, ну а потім вже прострільна передача і удар в центра поля. Точна передача на Човшу. Владислав чекає на підтримку партнерів, знаходить її в обличчі Дулевича.
Гарно обходить Лінкова, він віддає на Левенця, Левенець заходить по правому флангу, простріл в центр. Там Бикович, удар по воротах, і це гол! Прям в кут воріт попадає Бикович, голкіпер був безсилий з-під гравця Гапоненка. Квашук гарно обходить Лінкова, він віддає на Левенця, Левенець заходить по правому флангу.
Неделюк іде з м'ячем. Гарний простріл на Кирчевський, це гол. Гарний момент, який скористався ним Константин і завершив удар. Зберігає м'яч. Неделюк іде з м'ячем.
Масальов дотик, проходить цей простріл. Там вдало грає захисник зміни. І вже контрвипад від господарів. Попов помиляється. Болдирєв грає на партнера. Знову на Болдирєва. Вихід віч-навіч. Момент! І м'яч в сітці! Забиває зараз зміна. І як же там розібралися з захистом. Проста комбінація стіночка. І Болдирєв Ілля оформлює дубль. Масальов дотик, проходить цей простріл. Там вдало грає захисник зміни. І вже контрвипад від господарів. Попов помиляється. Болдирєв грає на партнера. Знову на Болдирєва.
Зачепити за м'яч вдається Литовченку. Литовченко в штрафному майданчику. Скидка! один нуль! Гашека виходить вперед. Литовченко віддав, Дорошенко забив. Прохід по лівому флангу спрацював він на останніх фактично. Кидання за бокової. Зачепити за м'яч вдається Литовченку. Литовченко в штрафному майданчику.
Поруч. Передача проходить. М'яч в штрафному майданчику вже. Прострільна передача. М'яч у сітці! чотири три! чотири три стає рахунок на користь Фієсти, при тому, що вони горіли в нуль три. Просто феноменальний камбек. Пас ліворуч. Передача проходить. М'яч в штрафному майданчику.